Привіт усім! Знаєте, не всі дороги створені однаковими. От є тихі дворики, а є швидкісні магістралі. І правила на них, звісно ж, теж різні. Сьогодні ми якраз і розберемося в цих особливих умовах руху, що діють в Україні, ну, знаєте, там, де звичайних правил уже просто не вистачає.
І справді, чи добре ми знаємо ці правила? Бо ж, погодьтеся, одна річ – їхати звичайним проспектом і зовсім інша – маневрувати у житловому дворі або дертися гірським серпантином. Саме для таких от нетипових місць існують спеціальні норми. Давайте в них і заглибимось.
Отже, починаємо. І почнемо, мабуть, з найтихіших, але, як не дивно, найбільш зарегульованих місць. Мова піде про житлові та пішохідні зони. Тут все, так би мовити, з ніг на голову.
Тут є одне головне, просто залізне правило, яке треба запам'ятати раз і назавжди. Пішохід тут головний. Завжди. Це означає, що люди можуть ходити буквально по всій проїзній частині, а водій має бути готовим зупинитися будь-якої миті. Це, по суті, простір для людей, куди автомобілям дозволили заїхати, а не навпаки.
Ну і, звісно, щоб усе це працювало і було безпечно для мешканців, існує цілий список заборон. От дивіться, не можна проїжджати двір наскрізь, просто щоб зрізати шлях. Не можна вчитися водити. Заборонено навіть стояти з увімкненим двигуном. І все це, по суті, для одного – щоб було тихо, спокійно і безпечно.
Але важливо розуміти, що цей, так би мовити, особливий статус пішохода і всі ці обмеження діють тільки всередині зони. Як тільки автомобіль виїжджає з неї на звичайну дорогу, все, привілеї закінчуються. Водій одразу втрачає будь-яку перевагу і мусить пропустити абсолютно всіх.
Гаразд, з тихими зонами розібралися. А тепер повний контраст. Перемикаємо, так би мовити, з першої передачі одразу на п'яту і вилітаємо на автомагістралі. Тут уже зовсім інша історія. Все підпорядковано швидкості та безперервному потоку. І от що цікаво, на автомагістралі небезпечно не тільки їхати занадто швидко, але й занадто повільно. Саме тому є ось така цифра – сорок кілометрів на годину. Це мінімум. Якщо машина з якихось причин не може їхати швидше, їй на магістралі просто не місце, бо вона перетворюється на небезпечну перешкоду для інших.
А ось іще одне обмеження, тепер уже для великих машин. Вантажівки важчі за три з половиною тонни не можуть виїжджати далі другої смуги, тобто крайні праві смуги для них. А все для того, щоб швидкісні ліві смуги залишалися вільними для легшого транспорту. Це просто і логічно, правда ж?
Ну і, звісно, є речі, які на автомагістралі робити категорично заборонено. Розвороти, рух заднім ходом, зупинки де заманеться, навіть навчатися їздити чи, уявіть собі, переганяти худобу. Звучить, може, й дивно, але логіка тут залізна. На швидкості сто тридцять кілометрів за годину будь-який сюрприз на дорозі – це потенційна катастрофа.
А що робити, якщо зупинка все ж таки сталася і не з власної волі? Наприклад, поломка. Тут головне не панікувати і діяти за чітким планом. Перше – негайно позначити себе, вімкнути аварійку, виставити знак. І друге, найважливіше – за будь-яку ціну постаратися прибрати машину з дороги на узбіччя. Кожна секунда на проїжджій частині – це величезний ризик. Так, з рівнинами і швидкостями, здається, все. Тепер вгору. Переносимось на гірські дороги. Тут правила диктує вже не спідометр, а сама природа. Круті схили, вузькі повороти, тобто гравітація і рельєф.
І от класична гірська ситуація. Вузька дорога, два автомобілі їдуть назустріч один одному. Роз'їхатися місця мало. Хто має поступитися? Як гадаєте? Тут є чітке правило, і воно, до речі, дуже логічне з точки зору фізики.
І відповідь така. Перевагу має той, хто їде вгору, а той, хто спускається, має поступитися дорогою. Чому так? Все просто. Машині, що дереться нагору, набагато важче зупинитись, а потім знову рушити. А от скотитися вниз з місця набагато легше. Все заради безпеки.
В горах є окремі вимоги для вантажівок. Вони мусять використовувати спеціальні гірські гальма і підкладати упори під колеса на стоянці. Але є й заборони, які стосуються абсолютно всіх. Наприклад, ні в якому разі не можна котитися з гори з вимкненим двигуном чи на нейтральці. І не можна буксирувати когось на тросі, особливо в ожеледицю. Це просто гра з вогнем.
Ну що ж, ми майже на фініші. Залишилося розібрати ще дві, скажімо так, специфічні ситуації, де теж діють свої дуже чіткі правила. Це буксирування і навчальна їзда.
Коли доводиться буксирувати машину, є два варіанти. На тросі – це так зване гнучке зчеплення, або на жорсткому зчепленні – це така металева штанга. І різниця тут колосальна, вона вся в контролі. На тросі вся відповідальність лежить на водієві задньої машини. А от жорстке зчеплення дає контроль передньому. І саме тому, що на слизькій дорозі трос – це майже гарантована втрата контролю, буксирувати на ньому в ожеледицю категорично заборонено.
А пам'ятаєте, ми вже згадували про це. Є місця, куди учням за кермом зась. І це якраз ті самі спеціальні зони – житлові квартали, де повно людей і дітей, і з іншого боку швидкісні автомагістралі. Логіка зрозуміла – початківців треба тримати подалі і від надто повільних та непередбачуваних зон, і від надто швидких.
Отже, що ми маємо в підсумку? Всі ці спеціальні правила – це ж не просто чиясь забаганка, ні. Кожне з них – це, по суті, здоровий глузд і закони фізики, втілені в норму для конкретної ситуації. І коли не просто знаєш правило, а розумієш, чому воно саме таке, дорога стає набагато безпечнішою. Для всіх.